Цього тижня синоптики прогнозують спеку до 37 градусів тепла. Намагайтесь не перебувати на вулиці у найспекотніші години, частіше пийте воду, не забувайте про сонцезахисні креми і капелюха на голову. Також давайте не забувати і дбати про тварин. Захопіть із собою воду для вуличних собак і котиків. Залишайте ємність водою у тихому та безпечному місці. Важливо, аби миска стояла в тіні, так рідина менше випаровуватиметься. От Очень... Наблюдая со стороны, просто очень многие владельцы бизнеса просто хамло. Во-первых, с собакой не зайдешь, потому что у нас же что -то. мы только ремонт сделали. Зачем вы это делаете? У вас есть свет, да, допустим, у вас работает кондиционер. Подайте собаке оступиться с человеком вместе. Поставьте воды мисочку, потому что вот с собой не наносишься. Мы берем с собой, да, вот на двух собак, там две большие фляги. Мы гуляем просто час. У нас вода заканчивается, и собака уже начинает хакать в этой же машине. Уже и в машине лежат бутылочки. А ты идешь там, у вас есть вода для собак? Нет, мы не пэт-френд. Ну, мы люди, ну, елки-палки, ну будьте чуть-чуть добрее, ну, сами же боремся с этим всем, недугом. Поставьте водички, а собака себе воды не купит. В любом увидели собаку, видите, что она хакает, на вас смотрит, но просто. Если вы идете с водой, только ну... Адекватний воду ні мінералку, нічого не воду. водість, у п'єте, є можливість та зайди купи, на стоїть там 15 гривень Угостити собаку. І вона стане щаслива, вона приживе досі. Когда коли-небудь на тебе пригодиться. Це теж правда. У мене був такий случай, да, собака, яка отогнала від мене інших собак. І я просто їй дав поїсти. Будь ласка, подбайте не тільки про себе, але й про наших менших братів. Ваш невеликий вчинок може врятувати життя тварині цього спекотного літа.